Ось скільки тут карпатських вибір наливок. Навіть щось по типу Бейліс карпатський, тільки з різними смаками. Ось такі баранчики продаються. І багато дітей ходять з такими баранчиками. Виглядають вони. Ось я такий хочу шопер собі. Ось бачиш, які? Якийсь вибрати. Так, оце заклад, вже другий бачу тут. Називається «Дика вишня». Я зараз хочу щось поїсти, а потім прийти і скуштувати. Мангальна. Щось готується на мангалі. Навіть не знаю, юшка якась місцева. На. А я хочу цього коника попробувати. Не бачу, скільки він. Ага, от, і коника хочу собі взяти. І бринзу. Бачили, ось вона теж хоче найліпшої настоянки з дикої вишні.